Залітаємо на наше сьогоднішнє замовлення. У нас люди замовили до храму. Подивіться, ось таку доріжечку, чарівну доріжечку з ліліями. Бомбезна доріжечка, висотою ворсу йде 5 мм. Вона абсолютно не є дорогою, вона коштує від 400 гривень. Висота ворсику, подивіться, 5-6 мм. Йде натуральна коврова основа. І можна робити любу довжину і ширина до 2 метрів. Бюджетно, тепленько, гарненько. І ось зараз ми ще підходимо до червоних доріжок іншого виду. Подивіться, ця доріжечка рада з чистою серединою, але висота ворсику вас приємно вразить, оскільки тут йде чистих 8-9 мм висоти ворсику. Приємна доріжечка і класична доріжечка, ось така весняна, весняна, з золотистими вінзільочками посередині. І подивіться, вона також приємна на дотик і є ширина до 2 метрів. Виглядають по-нарядному, тому ви знаєте, куди звертатись.